Норми мовлення у дитини чотирьох років. Вашій дитині вже чотири роки, варто перевірити її мовлення. Мене звати Олена, я логопед онлайн-школи «Мова-Промова». Зараз я розповім, на що варто звернути увагу. Чотири роки – вік, коли мовлення стає більш різноманітним та складним. На цьому етапі дитина будує речення з чотирьох-п'яти слів, має словниковий запас близько тисячі слів, чітко вимовляє більшість звуків, використовує слова у множині та в різних формах, може розповісти просту історію, описати свої враження та висловити бажання. У мовленні з'являються шиплячі звуки ж, ши, чи, щи. Їх відсутність дуже помітна. Ого, який великий пираф! Матусю, де мої речі у сафі? На що варто звернути увагу? Якщо у дитини спостерігаються такі особливості, варто проконсультуватися з логопедом. Дитина має труднощі з вимовою певних звуків або замінює їх іншими звуками. Не завжди розуміє та виконує прохання. Не відповідає на запитання як, чому, навіщо. Її словниковий запас зростає повільно, вона плутається при використанні нових слів. Виникають труднощі у спілкуванні з дітьми та дорослими. Звісно, кожна дитина розвивається у своєму темпі. Хтось швидше, а хтось повільніше. Але якщо у вас є сумніви щодо мовленнєвого розвитку вашої дитини, запишіться на діагностичне заняття просто зараз.